Що там
Свята, йдеш? Я дзвоню. Про затвердження меморандуму на основі умови співпраці та партнерства.
Я знаю, добре,
Раніше був затверджений меморандум між товариством з обмеженою відповідальністю Friendly Wind Technology, товариством з обмеженою відповідальністю Gradus Construction та Перечинською міською радою по майбутньому будівництву багатоквартирних будинків на посілку. Затверджуємо цей проект. Він був підписаний в липні місяці. Будуть питання до даного проекту?
Ні.
Наступне про затвердження внесення змін до програм. Затверджуємо дві програми, до нас звернулися. Значить, перше йде затвердження програми попередження надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Перечинської міської територіальної громади. Також затверджуємо програму підтримки здобуття професійної освіти з професії оператор верстатів з програмним керуванням відповідно до
Без фінансування. Чи з фінансуванням? Які програми? Ті три на
Алло.
регіонального замовлення з ПЗ Перечинський
Професійний ліцей.
Які синок?
професійний ліцей ЗОГ, що розташований та діє на території Перечинської територіальної громади на 25 рік.
Без фінансування. Перерозподіл робимо на
Що?
То програми затверджуються поки що без фінансування, бо по змінах до бюджету на цю сесію буде йти лише перерозподіл.
Ну, то з ким що які, я вже не знаю, що там мав бути, яка не знаю, що казати.
Вносяться зміни в програму, це технічні, програму інформатизації, програму безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп. Там просять збільшити фінансування, в текстовій частині фінансового забезпечення збільшуються суми. На даному етапі поки що кошти не виділяються на вересень.
А на що хотіли збільшити? На які то те?
Не лікарняні, там гроші.
Що кажете, Марта Ясна?
Я не читала, бо я очки не мав, то я не то не дивилася.
Та не такі.
По програмах можу вам сказати, за що конкретно вони просять на цей.
А, то в тому, у тому є.
Дві програми це затверджую. 2 секундочки. Цифрова. Так, значить, просять збільшити медикаментозне забезпечення онкологічних захворювань хворих у 2025 році з 2 мільйонів, з 2 до 5 тисяч
2 тисяч до мільйонів.
Ну, 25 вже було.
гривень. Ну, це йде, ну, вони просять збільшення, то може на вересень буде йти, да, виділення коштів по тому. Бо кажу, зараз йде перерозподіл. А є питання до програм, до внесення змін до програм та затвердження?
Вже підписали заяву.
Якщо немає, то переходимо до
Лесь, підписали заяву.
Ні.
наступного про затвердження
А чого?
Бо не хочу.
звіту по виконанню бюджету Перечинської міської територіальної громади за перше
Я яка
Чи буде не?
півріччя 2025 року. Аня.
Не хочу.
Ні,
За перше півріччя 2025 року маємо виконання по доходах по загальному фонду в сумі 142 мільйона 463 тисячі. Перевиконання станом на 1 липня склало 107% до плану, в сумі це 8 мільйонів 37 тисяч. По видатках по загальному фонду виконання складає 113 мільйонів 191 тисячу. По спеціальному фонду по доходах виконання маємо в сумі 6 мільйонів 503 тисячі, перевиконання 4 мільйони 964 в загальній сумі.
Наталя Петрівна там
І по видатках 12 мільйонів 12 тисяч. Виконання є вже поділене станом на 1 серпня.
Ага. Дякую. Дякую, пробачте, бо я
Чудово.
Зато спокійні сме.
Поки що все добре.
Та ніч не знаю,
Ну, що Поділено.
Менше знаєш, ліпше спить. Марта.
Йдемо далі.
Дуже цікаво.
Немає питань до звіту.
Прошу затвердити,
Поки а наш Ну і що, за що голосувати?
Я на саме теж.
Та ми ділимо вже, що ми за що.
Затверджуємо.
Затверджуємо, затверджуйте.
Ну, це по факту.
Це по факту вже звітування.
То звіт, то ще поки що лише не накидали.
Наступний проект рішення про прогноз бюджету Перечинської міської територіальної громади на 26-28 роки.
Ого. Подожди.
Це новий що
Так, вже нас, так, вже, ну, ми раніше мали звіт на 3 роки, але воєнний час нам зробили послаблення, але вирішили все-таки вже з цього року на 26-28 роки повернути середньострокове планування.
Який прогноз?
Так, ми вже на виконкомі схвалили прогноз, треба ще затвердити на сесії міської ради. Ну, в загальному пару слів по доходах. Значить, на слідуючі 3 роки нам затверджують 60% ПДФО взамін 64. Законом про бюджет на 25 рік нам було доведено 64. На даний момент на 26-28 вертають так по бюджетному кодексу, і раніше було 60%. Очікувані доходи на 25 рік маємо 247,1 мільйона гривень. При прийнятті бюджету було затверджено 204,3 мільйони. На 26 рік плануємо 255,9 мільйона, це плюс 8,9 мільйона гривень або 3,6% до очікуваних у 2025 році. На 27 рік по відношенню до 26-го плюс 19,6 мільйонів гривень або 7,7%. І на 28 рік по відношенню до 27-го плюс 13,7 мільйона гривень або практично 5% росту.
Податкові надходження складають переважну більшість доходів і поступово зростають з 247 мільйонів у 25-му до 287,8 мільйона у 28-му році або 16,5% за 3 роки. Ну, ключовим джерелом залишається ПДФО, обсяг якого підвищиться на 13,7%. Щорічно він буде зростати 5,9%, 9,1% та 5,6%. Місцеві податки плануються приблизно на такому рівні, як і були. Неподаткові надходження лише 1% займають у бюджеті, так що нема про що говорити. Також у прогнозі враховані освітня субвенція, що була надана Мінфіном згідно бюджетної декларації, це 127 мільйона, 127,4 мільйона гривень на 3 роки. І на інклюзію також субвенція 7,1 мільйона також на 3 роки. По спеціальному фонду планується щороку по мільйону від продажу землі. Цільовий фонд передбачається по 450 тисяч щороку. По видатках, значить, ну, по запросам, бюджетним пропозиціям головних розпорядників для фінансування основних галузей кошти розподілено. Також міжбюджетні трансферти сплановані, а саме реверсна дотація на 26 рік 38,9 мільйона, на 27 54,5, на 28 75,7 мільйона гривень. На погашення кредиту і обслуговування боргу також плануємо. Як ви знаєте, ми тепер очікуємо погодження Мінфіна на кредит. То в 26-му плануємо 30,5 мільйонів на погашення, в 27-му 28,6 і в 28-му 14,8 мільйона гривень.
Та кілько вам дають кредит?
І початково.
І також передбачаються публічні інвестиції, це в 26-му 28,5 мільйона, 22,6 в 27-му і 17 у 28-му роках. Це, ну, такі основні цифри по прогнозу.
А 60 мільйонів на що берете? На дорогу?
49 715 138 на школу, ліцей, і 10 мільйонів 284 тисячі на очисні споруди.
Ну, то що 33 до того ж говорили, да, 10? Що 33 були і 10. А то на школу то кулько, кулько?
49 700.
То що за?
Тому беремо і плюс іде співфінансування із
Це що
Ну, то Початкова. То на початкову і всьо, да?
5 мільйонів.
5 мільйонів.
Дуже важливо.
Аня, скільки йде співфінансування З обласного бюджету?
з обласного бюджету? 5 мільйонів.
На школу.
Ні, на школу.
На школу.
На школу, ну, поки що нам дали 6, але домовлено 12.
12 мільйонів.
Та я пам'ятаю, що про 5 було.
6 дали, 6 вже дали.
Половину дали, ну, що я чекаю. Обіцяли до вересня дати 12.
Ну, а ще кроме тих, ще 49 мільйонів.
49 кредитів.
До тих 12.
Ну, та там, скільки там, я не пам'ятаю.
Конституція на паузі. Ти не знаєш?
60 чимось, 63.
Не знаєш.
По чому?
63 мільйони.
На всю школу.
Мати Божа.
Ну, всьо там ще. Ну.
Є питання до прогнозу бюджету?
Ну, але на криші я не виділа, що клали нові тут роги. Клали нові ж дерев'яні. Я не виділа, що
На початковій клали.
Клали. Щось я виділа, що
Спортзал будуть міняти теж кришу. Всьо.
Клали, клали.
Щось я не...
Ну, по крайней мере, з центральної було видно на цій.
Є питання до прогнозу бюджету? Якщо немає, ні. Наступне внесення змін до бюджету.
Ну,
Розкажіть нам про внесення змін до бюджету.
Ми зробили ремонт.
Розкажіть нам про внесення змін до бюджету.
Там возмущав.
Галя, внесення змін до бюджету. Озвучилось?
Да.
Конечно.
Вибачте, я щось забула.
Не біда, не біда, стається.
Значить, по змінах до бюджету, ну, на даному етапі плануємо лише перерозподіл в межах загального обсягу і затвердження двох субвенцій.
Скоро нашої школи не буде.
Значить, одна субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам, це по загальній середній освіті 75,5 тисяч. І субвенція на інклюзію 677 500. Перерозподіл переважно по освіті в межах загального обсягу, не просять на, так, на програму «Пліч-о-пліч згуртовані громади», харчування і проживання дітей з громад-форпостів, на фінансування програми 100 тисяч. 100 тисяч.
Марта Йосипівна,
На обдаровану молодь, це на виплату грошової винагороди учню, який отримав 200 балів на НМТ 2025, 30 тисяч.
Хтось був тут? Був тут, а?
Так, і на що ще?
А що, не дали ще?
А на це, по захисту Облаштування
Другого року вводили, всі вже
Я може й дали.
осередку.
Я може думала, що це вже й дали.
І ще просять на облаштування осередку захисту України.
На другий рік він не попадає.
Я думала, що дали вже. То вже конець навчального року давно.
І також перерозподіл між двома програмами із програми по військових на програму по вразливих верствах населення 400 тисяч перерозподіл.
Ну, школа
Чекаємо ще з дня на день, якщо буде погодження Мінфіну на запозичення, то ще будуть заплановано на погашення боргу до кінця року за рахунок місцевого запозичення 60 мільйонів і саме рішення по місцевих запозиченнях. Ну, чекаємо до сесії.
Ну то вже до сесії, якщо це, то
На даному, ну, сьогодні ще не буде.
Коротше, в вересні ділимо 18 мільйонів. Що?
Розподіл коштів буде.
А, ні, я повно, нам треба 12 мільйонів,
Буде в вересні.
Це треба на сміттєзвалище.
12 мільйонів було перекровано. Були, плакали.
У когось будуть питання ще до змін до бюджету?
Є, але вони залишаться без відповіді. Тому я не до вас.
Всі бюджетні запити.
Є риторичні.
Всі бюджетні запити.
Перевірте,
Дякуємо всім.
Ми перевіряємо.